Всім привіт! Слава Україні! Неплановий відос, але, як говориться, не відходя від каси, поки не забув. Значить, те, що ми запланували, чуть-чуть відтерміновується. Це вже буде зовсім наступні відоси. Але хочу вам всім сказати велике дякую, всім підписникам, глядачам, людям, ті, які прокоментували, висказали в коментарях свої думки по поводу того, що ж це буде, коли ми знімали цей кун із 82-го трактора. Велике вам дякую за цю неймовірну активність на каналі. Ви, звісно, круті, вам від мене лайкос 100-процентний. Це, звісно, дуже сильно здивувало мене. Давно не було такої кількості коментарів на каналі. Кожен висловив свою думку, що думає по цьому поводу, але ці всі коментарі я б розділив би на дві категорії, навіть на три. Перві — це ті люди, які вгадали, хоч я взагалі не думав, що хтось відгадає, що ж це дійсно буде, але інтуїція в людей на вищому рівні, і вони вгадали майже все дословно, як воно це все діло буде. Друга категорія — це ті люди, які уважно спостерігають за каналом. Вам взагалі величезний отакий лайкос, величезне дякую, що не просто гортаєте те відео, яке я знімаю, розказую, показую, а ще і щось запам'ятовуєте з цього всього. Дійсно, люди були, писали коментарі, що будемо переставляти цей кун на 892, так як я це говорив у попередніх відео. Тобто люди уважно спостерігають і пам'ятають, про що я в якому відео говорив. Навіть були такі люди, які скидали ссылку на те відео, де я говорив, що цей кун буде перецеплятися на 892 трактор. Так що вам отакий лайк. І третя категорія людей, які перегортують відео, не слухають, я не знаю, там, не дивляться зовсім, просто отак написали от фонаря і все, на цьому все діло кончилося. Я в тому відосі, де у вас запитував, що це буде, я говорив, що будемо міняти, по цьому трактору потрібно зробити які роботи. Це там замінити вал у навіски, той, що в мосту, замінити еншак і розкотити, замінити зчеплення. Ну і плюс куча ремонтних робот далі, так як це МТЗ. МТЗ це сезон відробив, і зимою треба його лізти, ковирятися, крутить, тому що якщо ти туди не заліз, то весною в посівну чи в оприскуванні він просто одригне і будеш гратися вмісто того, щоб робити якусь роботу в полі. Так що ваші думки з приводу розкатки трактора, заміни зчеплення, ремонту двигуна там і це все інше, що ви писали, вони не є дійсні, так як я говорив ще про ці моменти у відео. Тобто вони не стосуються того, що буде далі. Це вже буде зовсім інша історія, зовсім інші відоси, і це все буде в наступних відео. Так що не забувайте підписуватися, звісно, ставити лайк.
І спостерігати далі за каналом. Значить, що далі я вам розказую? Є люди, які дійсно вгадали, я десь отута прикріплю відео екрана, де я спеціально не відмічав лайком коментарі. Це ті люди, які дійсно вгадали або були там на 70% поряд з тим, що дійсно буде происходить. Далі в нас по переоборудуванню тракторів. Отут я їх прикріплю і гроші, ну, переможці в нас там не один. Ті гроші, які я казав, 500 гривень, скинемо на ЗСУ, то я не знаю, згодні ви зі мною чи не згодні, але я вважаю, що правильним було б ці гроші скинути на карточку Артему Лаврику. Хлопці свої, хлопці толкові, хлопці знають, що куди їх примінити. Звісно, це не така неймовірна сума, що можна щось там грандіозне на неї зробити. Але на якісь 10 літрів бензину чи солярки в ту чи іншу машину, яку вони роблять, це буде доречно. І я думаю, ви не проти, якщо я ці гроші скину їм. Ось силочку теж десь отут прикріплю, скрін оплати. І це буде ваш, так скажемо, невеличкий внесок в нашу майбутню перемогу. Якщо є такі люди, які проти цього, що я вам тільки що сказав, ну пишіть, я тоді вже і вам скину ті 500 гривень, я не обіднію, але я думаю, що таких не буде людей в даному випадку. І ще я хотів би залишити свій невеличкий відеоогляд, відеовідгук про даний кун генерал. Може, звісно, цей відос комусь допоможе в правильному виборі куна того чи іншого. Це вже по бажанню, хто на що налаштований. Але я розкажу те, що які були нюанси в нас, що траплялося, які були моменти за 2 роки експлуатації куна генерал 2000. За 2 роки експлуатації він у нас переробив, повірте мені, все, що тільки можливо. І каміння грузив, і гній грузив, і землю грузив, і дерева допомагав підпилювати, і зерна перегрузив, я не знаю, який состав вагонів, яку кількість, вірніше. Ну, коротше, все те, що потрібно, потрібно мотор витягнути, витягнули, потрібно беги підняти, підняли, сівалку там засипали і це все інше. Тобто роботу він свою робив на всі 100%. Але які були нюанси по даному куну? Це в першу чергу лакокрасочні моменти, тобто фарбування. Це він у нас вже перекрашений. Був він в заводській красці, яка пооблазила там, я не знаю за який період часу, але ми його були перекрасили. Ну, ось бачите, вже теж від експлуатації є моменти. І ось видно ржавчинки, раковинки, тобто покраска зроблена на ржавий метал. Наступне, що з чим ми стикнулися, це в нас ось лопнули оці полумісяці. Вірніше, не лопнули, а зігнули. Чого так сталося, не знаю. Тут такий метал можна було б втулити, бо, як на мене, і помощніше.
Не знаю, цвангеля нема, мірять не буду. Ну, коротше, зігнуло на цій чи на іншій стороні оці полумісяці. Ми їх тут усилили, положили, вирізали таку пластину, приварили, вроді би поки держиться. В принципі, нормально. І з самого першого дня, як його тільки привезли, це в нас було, як і у всіх, нерівномірне підняття циліндрів оцих. Тобто один циліндр вже піднімає, а інший доганяє його. В деяких людей, і ютуберів, і не ютуберів, теж були такі біди. То компанія Агрокуб приїхали, замінили чи кун, чи циліндри, це вже там, я не знаю, до цих тонкостей я не знаю. І в нас по сьогоднішній день така сама біда. Тобто один циліндр піднімає, другий його доганяє. Тобто нерівномірне підняття самого куна. І ще коли його привезли, кинулися ми встановлювати, не було, не вистачало шпильок чи болтів оцих длинних, що кріпляться ззаді там трактора біля колес. Їх не було, то батя поїхав, виточив у токаря, встановили. А так, в принципі, ну оце ще я не знаю, чи так повинно бути, чи не повинно. Є отакі люфти. Ну як не крути, я ж кажу, він у нас уже переробив. Переробив стільки всього, що може на це й не потрібно звертати уваги. Тобто це нормальна робоча обстановка. Плюс оце іще по підчепленню. Тобто, якщо, наприклад, ковш цеплять, то треба впирати в стіну. Я не знаю, що воно там. Воно і раніше заходила одна сторона нормально, оці пальці, а іншу треба було підстукувати. А із часом взагалі отут якоїсь плоскості немає, що на одній стороні отак палець залазить, а на іншій, я не знаю, там спічка тільки пролазить. Тобто ще такі нюанси. Але я думаю, це все хлопці за ці роки повинні були і справити, і зробити щось уже більш толковіше на цьому. В іншій моделі куна Генерал X чи Генерал 2000 X, не знаю. Вон даже у нас табличка ще є. Завод Агрокуб. Тобто, в принципі, нюанси згоден повністю, що вони є, але я впевнений в тому, що вони в будь-якому куні є, хоч там той чи іншої фірми. Щось краще, щось гірше. В будь-якому випадку. Я не думаю, що так оце в цьому куні є такі проблеми, а береш інший і там взагалі проблем немає, тільки працюєш, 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 і нічого в тебе не відпадає, нічого не репається. По сварочним роботам ніде нічого не відпало, навіть ні одне ухо, ніде нічого. Тут ці всі пальці шпліцувалися, тобто за цим всім моментом дивилися.
Сварки по самій рамі, по самій конструкції ніде немає. В принципі, є нюанси, є моменти, але воно робить, воно працює. І я думаю, ще й далі попрацює. Так що. А зараз воно вже ж не работатиме. Так що, в принципі, те, що було, з чим стикалися, я розказав. Всім вам знову повторюся, велике дякую, великий лайк за активність на каналі. Не знаю, що зміг, те розказав. Може, це не сильно, звісно, і там комусь щось допомогло. Але, бачите, навіть скотч ось у нас за 2 роки не знятий із трубочок. Але кожен для себе прийме правильне рішення в покупці того чи іншого куна. Я нікого не змушую, не спонукаю, що це повинен бути генерал, але й не говорю, що це чимсь гірший кун за всі інші, які є на ринку України. Тут все по цих конструкціях, все чітко. Тут гніздо у нас, бачите, не розбите, тобто нормально. Хоча проблема із відчіпанням, оце саме із оцих кликів є. Поки попадеш, поки підчепишся або навпаки, поки розщепишся, тобто нюанси є. Ну, це все робиться, я думаю, хлопці, дивлячись мої відео, дивлячись інших хлопців відео, зроблять для себе якийсь висновок і змінять це все в своїх інших моделях. Так що відос заканчую, в принципі, що тут розсусолювати, про що тут розказувати. Всім пока, дякую всім за увагу. Все буде Україна.